В цьому випуску новин. Іванівські шахраї придумали черговий вид шахрайства. Вони знімають автомобільні номера та вимагають за них викуп. Хореографічний танцювальний колектив «ФАВОРИТ» провів свій звітний концерт. В районі провели робочу нараду з головами сільських і селищних рад з питання децентралізації та утворення об'єднаних територіальних громад. Громади Іванівщини провели ямковий ремонт дороги Іванівка-Конопляне. Коноплянська громада влаштувала справжнє казкове свято для малечі. Крадіжки автомобільних номерів та вимагання за них викупу панує у райцентрі. Це черговий вид шахрайства, котрий застосували зловмисники на Іванівщині. Варто зазначити, що схожі випадки спостерігаються по всій Україні, а схема шахраїв ідентична майже всюди. Знімають номерні знаки та залишають номер телефону, за яким можна домовитись про викуп.
На даний час йде досудове розслідування на встановлення даних осіб. І прохання до жителів селища не реагувати на зловмисників, звертатися до поліції та не скидувати ні в якому разі гроші на даний номер, тому що чим більше ви скидуєте гроші, чим більше будуть происходити кражі.
Залишаючи на лобовому склі записку із номером телефону, злодії вимагають викуп з власників авто у розмірі 250 гривень за номер.
Під дворником автомобіля і уходить.
Керівництво районного відділу поліції запевняє, що кожен викуп сприяє подальшій діяльності зловмисників і не застерігає тих, хто повернув номера, від того, що через деякий час їм в черговий раз не запропонують подовжити так званий абонемент.
Один державний номер автомобіля, якщо два, то 500 гривень.
У той же час водії авто продовжують висловлювати своє обурення з приводу таких зухвалих пограбувань.
В Одесі це вже давно, у нас в Івановці Дніпро.
Но вообще это беспредел. Это вообще это полный беспредел.
Самосуда не зробиш, ну а хотілося б, звісно, так коло машини та й все. А тому що ж, ну що, ті номера візьмеш.
Не столько этих жалко денег, сколько сам факт неприятного.
Обидно.
Варто вказати, що під час чергового пограбування на камери вуличного відеоспостереження потрапив один з підозрюваних. На Іванівщині стали непоодинокими випадки телефонних шахрайств, листових ошукань та зухвалих пограбувань. Тому керівництво районного відділу поліції закликає мешканців району не залишатися байдужими і всебічно сприяти у розв'язанні цих питань.
Звітний концерт провів хореографічний танцювальний колектив «ФАВОРИТ». Сам захід відбувся в районному будинку культури. Глядачам були представлені різноманітні хореографічні композиції від класичного танцю до контемпу. Під час концерту юні артисти продемонстрували свою майстерність, створюючи на сцені атмосферу яскравого свята танцю, краси і творчості. В свою чергу, немов переносячи глядачів у різнобарвний калейдоскоп цікавих хореографічних постановок, запальних ритмів та яскравих колоритних костюмів. Глядачі з впевненістю стверджували, що коли музика та рухи гармонійно з'єднувалися в єдине ціле, викликався бурхливий океан почуттів, який просто не міг залишити байдужим.
Свято прекрасне. Я прийшла сюди за приємними емоціями, і я їх тут отримала. Влаштоване прекрасно. Видна робота людей, дітей. Ці діти представляють наш Іванівський район.
На гостей концерту чекали танцювальні композиції на всі смаки, різнобарв'я стилів, яскраві костюми, а головне – дитяча творчість, помножена на їх талант і підкріплена досвідом колективу. Загалом звітний концерт для «Фавориту» – це свято мистецтво, шлях до якого лежав через перемоги на конкурсах різних рівнів, велику працю та наполегливість. В свою чергу, батьки учасників запевняють, що величезну роль в цій справі відіграла керівник колективу, талановитий хореограф, котра наполегливо і завзято навчає дітей, підвищує їх культурний рівень, даючи можливість кожній дитині поринути у вирій творчого піднесення.
У Людмилы Николаевны столько любви, что она смогла или до сих пор может отдать каждую свою частичку любви каждому ребенку. Это, я вам скажу, это не каждому дано. И если бы у нас было много таких фанатов, как она, и каждый фанатично работал на своей работе, мне кажется, что наша Украина давно уже изменилась в лучшую сторону, и мы только радовались ее достижению.
Людмила Николаевна — блеск, прелесть, шик, супер.
Робоча нарада з питання децентралізації та утворення об'єднаних територіальних громад відбулась в Іванівці. В засіданні прийняли участь всі 13 сільських селищних голів місцевих рад району. Достатньо напружені дискусії точилися над питанням об'єднань, а саме кількості створених об'єднаних громад і їх центрів.
Була з Бузиновою разом. І в результаті цього є настрой, що люди проти. Тому висказуються мені відкрито, що якщо ви будете настаивати на цьому, ми вас вибрали не для того.
Ну, в мене є дані, що, допустим, Бузинівська сільська рада бажає до Іванівки приєднатися, тому що більшість людей працює в Іванівці, діти ходять в Іванівський дитячий садок, ну це таке, да, школу, ну це.
Так само і у мене є такі дані. І в школу.
Варто нагадати, що попередньо було заплановано створення 4 об'єднаних громад. На сьогодні дещо змінилися конфігурації і центри, однак їх кількість залишилась незмінною. Проте виконуюча обов'язки голови адміністрації іншої думки, вона відстоює, як і її попередник, створення однієї об'єднаної громади з центром в селищі Іванівка.
Тому про це також не потрібно не забувати. Коноплянська громада, ну, інфраструктура, де інфраструктура? Та, що є, я не бачу, що там можуть апарати сидіти.
А чим вона погана? А чим вона погана?
Ціле приміщення пришкільного інтернату є двоповерхове
Ззаді столова.
Шановні колеги, в першу чергу нам необхідно враховувати думку людей.
приміщення Коноплянської сільської раді.
Все.
Тетяна Олексіївна, наступного разу, коли будете в Конопляному, я заведу вас ззаді контори, і ви побачите двоповерхове приміщення.
Так.
Там можна розмістити чоловік 40 отак.
Варто зазначити, що в цьому місяці відбудеться також обласна робоча нарада з питання децентралізації та утворення об'єднаних територіальних громад.
З 1 червня 2016 року буде проведена нарада аналогічна, але обласна, на рівні області. Тобто нам уже необхідно буде вийти з перспективним планом об'єднань на наш Іванівський район.
Мешканці ж району не проти об'єднань, однак їх заплутує відсутність необхідної інфраструктури.
І ще не понимаю, куда кидаться, як їм лучше. То люди вот именно что запутались, не знаю, куда йти і що їм делать. Як лучше дороги, вот это, что дороги разбиты сильно, то они говорят, кто за нас возьмется, як они будут дальше решать вот эти проблемы.
Знаю, должно дати щось. Я не знаю, що тут думати.
Ямковий ремонт дороги Іванівка-Конопляне провели громади Іванівщини. З кожним роком дорожнє покриття даного відрізку приходило у все гірший стан. Сільгоспвиробники та небайдужі люди вирішили не чекати, доки відповідні структури, котрі обслуговують дану дорогу, її відремонтують. Мешканці ж стверджують, що ремонт даної дороги було необхідно провести ще декілька років назад, що в свою чергу могло б попередити сумнозвісну аварію, в котрій загинули молоді юнаки.
Думаю, що треба робити, тому що там діти вбивалися, там такі колдойобини, извините за выражение. І там невозможно ні пройти, ні проїхати. Тим більше, що саме головне, щоб вони оці великі фури, обход наш є, що ці фури розтягнули всю дорогу, розтягнули, і діти вбиваються на мопедах, і що хоч. В прошлому году такий хороший хлопчик вбився прямо коло собственного дому.
На сьогодні відгукнулось чимало бажаючих допомогти, і на роботи вже зібрано понад 100 тисяч гривень. Однак сама сума не остаточна, адже долучаються й інші.
Ну, ми вирішили не чекати від держави про те, що вона нам допоможе відремонтувати наші дороги, тому що коли, ну, мабуть, відремонтують, то вже їздити не буде на чому. Тому ми вирішили скооперуватися, зібрати кошти з підприємств, які працюють на території Коноплянської сільської ради, а також на території Бузинівської сільської ради, і трошки відремонтувати цю дорогу. Можливо, це трошки каряво, але так ми відновлюємо цю дорогу і показуємо, що наша громада спроможна вирішувати будь-які проблеми.
Олександр Волошин запевняє, що ямкові ремонти не дадуть бажаного ефекту. Однак на сьогодні просто немає необхідних важелів задля того, щоб більш раціонально підійти до вирішення цього питання.
Очікується жнива, очікується проїзд великогабаритних машин. От. Ну, ми надіємося на те, що держава все-таки передасть нам ці дороги, а тоді вже ми більш раціонально зможемо їх використовувати. Поки що на даний момент у нас нема важелів впливу, крім громадських ініціатив. Я думаю, що до цього громадськість долучиться. Я не кажу радикально вже геть там щось міняти, але все-таки надіюся на громадськість.
Казкове свято для дітей влаштували в Коноплянській громаді. Захід приурочили до Всесвітнього дня захисту дітей. Задля того, щоб створити відповідну атмосферу свята, керівник місцевого будинку культури запросила композитора, заслуженого діяча мистецтв України Аллу Мігай, котра в свою чергу подарувала всім присутнім непідмінне почуття дитинства та допомогла дітям поринути у казку. Мешканці Конопляного стверджують, що задоволені влаштованим святом.
Приємно, що такі свята в нас тут проводять, тому що для села це, звісно, рідкість. Почаще б таке <laughs> проводили. Я думаю, що це дуже потрібно, тому що діти – це наше майбутнє, і про кого, як не про них піклуватися, і для них це все робити.
Директор Коноплянського будинку культури запевняє, що такі зустрічі є необхідними для малечі, адже вони несуть в собі шматочок світла та добра.
Такі свята треба проводити, треба запрошувати таких людей, ось як Алла Мігай, треба вчити дітей української пісні, щоб діти любили свою країну, щоб діти любили українську пісню, щоб діти любили казочку, нашу українську казочку.
Алла Мігай стверджує, що на сьогодні достатньо важливим залишається питання формування особистості у дитини. І в цьому велику роль відіграє українська пісня і казка, адже саме вони зароджують в малечі світле почуття добра та справедливості.
А взагалі патріотичне виховання дитини починається з колискової пісні мами. І якщо мама співає дитині колискову пісню, народну пісню або гарну авторську пісню, то ця дитина, вона ніколи не виросте злодієм. Вона виросте порядною людиною, патріотом і високого культурного рівня. І я вважаю, що це дуже важливо, щоб у нас по радіо, по телевізору звучали українські пісні і щоб якомога більше співали наші дітки, бо як дитина співає, то вона щаслива. І батьки щасливі, коли дитина співає. І взагалі музика – це ліки. Музика оздоровлює, пісня оздоровлює, лікує душу, а якщо здорова душа, то і здорова людина.